Нас розділяють кілометри, причому не пару кілометрів, а пара сотень кілометрів. Добрий вечір, ми в Україні.
Добрий вечір. Ми зараз в Ризі, в Латвії. То, я думаю, мені здається, навіть не сотні кілометрів, але трошки більше тисячі. Чи, ну, хоча я можу помилятись.
Тут ми напишемо точну цифру, і глядачі нас можуть виправити прямо в коментарях, закидати нас помідорами, якщо ми в географії щось там трішечки не розібралися.
Ну, в принципі, так.
Але ми говоримо не про географію, ми говоримо про театр і безпосередньо про фестиваль «Митниця 2022», де Катерина є учасницею. Вітаю з цим.
Дякую. О, як сталося, це була насправді несподіванка, не з першої спроби, але я думаю, що це такий шанс, який я маю використати і використати наповну.
А чому говориш не з першого разу? Тобто це було кілька заходів, виходів?
Ну, це було так, може, згадати, як це було. Це було так, що не спершу затвердили мою роботу, але так як я йшла далі за списком, то через непорозуміння з одним з учасників, який вибув з фестивалю, я зайняла це місце.
Це те, що називається, як це, лист очікування.
Так.
Да? І навіть якщо вам спершу не сказали так, це не значить, що вам сказали ні.
Угу. Мабуть, так.
Як важко?
Я згодна, бо спочатку це якось трошки торкнуло моє его, власне, але все ж таки, я думаю, це не дуже страшна помилка, якась несподіванка. Ну, не страшна річ, так.
Ну, помилка, не помилка, як би воно там не було, але як проводити репетиції на відстані?
Так.
Ну, зрозуміло, що зараз всі ми живемо в Zoom, всі ми і пишемо зараз в Zoom, але ж все ж таки контакт з акторами, як його тримати?
Угу. Угу. Я працюю з акторами з тих, яких я знаю вже, ну, не перший рік, як я працюю в театрі драми і комедії на лівому березі Дніпра, то це ті актори, в яких я 100% впевнена, що вони знають те, що вони роблять, і ми всі живі репетиції вже на місці проведемо, коли я повернуся до Києва. Це буде незабаром. Наступного тижня я їду до Києва вже. Зараз закінчую роботу в Ризі, закінчу роботу над текстом до вистави, власне, яка відбудеться прем'єра в лютому, вже 23-го року. І сподіваюся, що це буде теж успішний проєкт, то я закінчу днями вже роботу над текстом і поїду працювати наповну в Київ.
Ну, театральна риболовля такі новини любить, і коли театри, режисери, актори чи завліт, ну, хто цим займається, таку інформацію надають, вона обов'язково виходить на ресурсах театральної риболовлі.
Так.
Про акторів: Ірина Ткаченко, Світлана Штанько, Сергій Петько, Сергій Кияшко. Або про кожного цікавинку якусь, або загалом про цей ансамбль, який буде в твоїй роботі. Що можеш сказати?
Я можу розказати, що коли я прочитала п'єсу, вибір на головну роль саме героїні Ірини Ткаченко, він був взагалі без жодних питань. Я побачила просто, що це саме та героїня. Вона доволі зухвала і вона доволі яскрава, емоційна. Тобто це Іра 100%. А з приводу інших, там буде одна несподіванка з героєм, героїнею, точніше. Я думаю, що глядачам це сподобається, але хай воно залишиться вже на саме безпосереднє читання.
Будемо без спойлера, окей, але інтрига вже є, підвісили таку інтригу.
Так, бо
Тепер можемо пару слів сказати безпосередньо про п'єсу. Це те, що називається «Як працювати з режисерами, які отут поряд, з ними можна зідзвонитися, сконтактувати, а не думати, що мав на увазі Шекспір, Софокл чи там ще хто-небудь такий з далеких. Як працювати з живими режисерами?
драматургами, так? Я ще не торкалася зміни тексту, то до Катерини Пенькової я не зверталася з цим, але в мене є декілька ідей, які я думаю, що теж з нею затверджу напередодні вже безпосередньо, ну, вже ближче до живих репетицій я маю на увазі, бо в мене є декілька ідей, яких я хочу, мабуть, з нею узгодити. Сподіваюся, що вона погодиться зі мною.
Ну, це питання текстове, да, деяке такі, текстове, да, от такі моменти.
Цікаво, ну, насправді це... Що-що? Можна ще? Тексти... Так.
Це стосовно більше тексту.
Тобто, цього я так розумію, що у тебе як у постановниці таке досить обережне ставлення до тексту. Да? Тобто текст – це не те, що можна взяти, покомкати, порвати, взяти.
Да ні, це можна, але якщо в цьому є необхідність, на даний момент я не бачу в цьому необхідності в роботі саме з цим текстом. Він мені доволі близький, він мені близький емоційно, він мені близький мабуть, за темпоритмом. Ми якось війшли в резонанс. Тому зараз на даний момент в мене немає в цьому потреби. Може, вона з'явиться ще, бо, звісно, коли ти вийдеш на сцену вже там з живими акторами, в яких я не сумніваюся, але все одно, коли я їх почую, то може в мене виникнуть такі питання. Я знаю, що Катерина завжди на зв'язку. Я думаю, що до неї буде не проблема звернутися з якимись цікавими ідеями.
Ну, а в цьому більше плюс чи мінус, що от до драматурга можна звернутися?
Але головне, щоб вони мали... Так.
Плюс чи мінус? Ну, таке дуже, дуже великий мінус.
Хотіла сказати, що <laughs> так. Угу. Хотіла сказати, що мій перший досвід, але ні. Вже був досвід читання саме живого нашого сучасного драматурга Андрія Бондаренка. Але ми теж не змінювали текст, працювали з оригіналом. Мабуть, це плюс, бо те, що він думає, ти розумієш те, що він думає, і те, що він бачить, ти теж це бачиш. Тобто ви, в принципі, на одній хвилі. Немає якихось моментів, які тобі треба вивчити більш глибоко, яких історичних моментів, вдаватися в середовище те, яке існувало. Ти в ньому існуєш вже, тому це є плюс.
А може бути таке, що от драматург, коли створює свій текст, він бачить щось одне, а ти, коли його читаєш, думаєш, що ти його зрозуміла, а насправді виходить, що це трішечки інакше якось. Може таке бути? Теоретично.
Ну, я думаю, це, що теоретично це завжди так і є. Наприклад, багато критиків бачать в тексті не те, що писав драматург. І режисерів також, то я не бачу в цьому жодної проблеми теж.
Едуард Маркович Митницький.
Так.
Хто він для тебе, наскільки просто, хто він для тебе?
Я не була знайома, на жаль. Я прийшла в театр вже після того, як Едуард Маркович помер, тому я можу робити власні висновки, мабуть, тільки за його роботами, те, що я бачила. Також, звісно, у мене є улюблена вистава, і я сподіваюся, що я її ще побачу в театрі.
Так, а ми можемо її назвати.
А ми можемо, так, звісно, Майн Кампф.
Угу. Так, ми про акторів поговорили, про драматурга поговорили, Едуарда Марковича згадали.
Так.
Що нам залишилося зробити, це сказати глядачам, які вагаються йти, не йти, і якщо йти, а часу мало, то обрати когось з п'яти, чому треба прийти саме на твою роботу.
Чому саме на мою роботу? Я навіть ніколи не рекламувала себе, то я вважаю, що треба йти і дивитись все насправді.
Це шикарний варіант, тобто, да, і тоді можна відчути себе таким самим членом журі, да, там, скласти якусь свою.
Це буде, по-перше, це буде чесно до всіх, так. Так, бо, звісно, в когось, наприклад, так, ми беремо там, якесь звичайно обставини побутові, завжди наші друзі йдуть підтримати нас, але якщо в залі будуть тільки наші друзі, то хто буде сидіти? Ну, чесно. Треба, щоб глядач був безпристрасним також.
Саме тому ми до безпристрасного глядача зараз і звертаємося.
Щоб...
Можеш так і говорити: безпристрасний глядач, приходь, показую, показую.
Так. <laughs> Так. Так, приходьте.
Можемо навіть зіграти на тому, що, наприклад, я назву п'єси не пам'ятаю.
Назву п'єси не пам'ятаю. По-перше, коли я відправила, перші я відправила саме Ірині, і вона в мене перепитала, а в сенсі ти не пам'ятаєш, що це п'єса так називається? Так, п'єса так називається. Це можна буде окремо попитати у Катерини Пенькової, драматургині, чому саме так, але це дуже класна, динамічна п'єса, яка, що мене захопила, по-перше, так, це особисті спогади, пов'язані мої з Донецьком. Я думаю, що і у всіх вони є, у когось було більше досвіду, у когось менше, але найцікавіше, що там змішані мови. Бо всі герої, які знаходяться в Донецьку, вони розмовляють російською. І я думаю, що нас попереду ще Великий шлях до реінтеграції цих територій. І, наприклад, нещодавно десь трапилась на Фейсбуці мені пост, інформація про те, що ми розуміємо, що на тих територіях нас не будуть, ну, точніше, Збройні сили зустрічати так само, як вони зустрічали Збройні сили на Херсонщині. І ось я задумалась, чи є в цьому паралель з цією п'єсою, і почала роздумувати саме про мову. Бо ми зараз наполегливо намагаємося всіх змусити розмовляти українською, ну, тобто, навіть не наполегливо, але в нас з'явилася така потреба. Чи є вона в них, я не знаю на даний момент. Мабуть, ні. Ось, ну, але в п'єсі, мабуть, все ж таки це не основне, це те, що мені на даний момент відгукнулося, і я почала саме про це більше замислюватися. Але п'єса знаходиться, вона, дія починається саме з кордону, і це я в описі якраз згадувала, те, що всі ми знаходимося на якомусь кордоні, і скільки разів ми його за цей рік перетинали. Кожного разу, коли я їздила, я просто на карті дивилася, через який кордон я їду, я чекала, що як в п'єсі, я буду їхати через Ягодин. Кожного разу я їхала через інший кордон, але це мене не лякало все одно. Цей перетин кордону, ти очікуєш, що нарешті ти можеш приїхати і залишитися. Але ні, доводилося вертатися за різних обставин, але все ж таки. І я думаю, що ті глядачі, які перетнули кордон і повернулися додому, можуть відчути це і розуміти, наскільки їм пощастило, що вони вдома. Ось це якраз відчуття дому, яке з'являється після прочитання п'єс. Я сподіваюся, що воно у глядача виникне після прослуховування нашого читання. А воно надасть дому більше цінності. Ось саме розуміння і родини, і дому, і що для нас є дім, і що наша країна є дім для нас всіх. І ми перетнули кордон, повернувшись додому.
У мене таке враження, що зараз у нас на задньому фоні прямо от вторить тобі папуга, як звати папугу?
Михайло.
Михайло. Михайло от прямо вторить тобі і говорить, що я хочу додому.
Він хоче додому, бо там він все знає, хоча, ну, він трішки тут теж вже вивчив територію, але, мабуть, вдома все ж таки було краще. Був балкон з квітами, куди можна було вилітати при зачинених вікнах і інколи під'їдати якісь цікаві квіточки. Тут навіть не хочеться, ні, дуже хочеться облаштувати якийсь побут затишний, але ти розумієш, що в будь-який момент ти зірвешся, ти чекаєш того моменту, коли ти зірвешся і все, повернешся додому. Вже не зовсім, і в тебе не буде потреби залишатися тільки тому, що ти, ну, не маєш впевненості в тому, що ти в безпеці.
Тобто ми поговорили, назву п'єси так і не згадали,
Назву п'єси так і не згадали. І ми не розповімо це до 10 грудня, сподіваюсь. <laughs> І всіх акторів всі побачать.
але абсолютно чітко, що фестивалю бути, фестиваль «Митниця 2022», Київ, до зустрічі.
Теж.
І це буде Україна.
Так. Це буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую.
Дякую.